Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Всечесні отці, шановні вчителі, батьки, дорогі учні. Сьогодні особливе свято – День знань. Цей день завжди урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень і до самостійного життя. Навчання – це не тільки прихований скарб, а й наполеглива постійна праця. Дорогі наші учні, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, стануть основою ваших майбутніх досягнень та перемог. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Нехай завжди з вами буде поруч підтримка та розуміння ваших близьких і знайомих, ваших батьків, і завжди поруч ангел-охоронець, Гошівська Божа Мати.
Благословений Бог нас завжди і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помолімся, Господи, помилуй. О Господи Боже наш, Ти даєш нам нагоду почати цей шкільний рік, щоб ми могли пізнати і полюбити Тебе і Твоє преславне сотворіння. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли виховати своїх дітей згідно з Твоїми заповідями, на вчителів, що вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи своїх учнів, а зокрема на всю шкільну дітвору, що вона ревно виконала покладені на неї завдання і в цей спосіб росла в знанні. О Марія, Мати Божа, Гошівська цариця, зглянься на нашу шкільну дітвору, хорони її, дай їй успішно провести цей шкільний рік. Нехай Господь, наш люблячий Батько, благословить вас, хоронить і подасть вам потрібні ласки успішно почати і завершити потім цей новий шкільний рік. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на всіх вас, наставить на добру путь і перебуває з кожним. Амінь.
Нехай перший дзвінок, який сьогодні залунає, Збудить нас на добрі вчинки, добрі діла, добре навчання, щоб Господь Бог скріпив вас своєю великою благодаттю Святого Духа і втілив в життя те, щоб ми збудили в себе ті важливі дзвоником, натхненні побажання і думки, щоб ми будували гідну, вільну, сильну, незалежну Україну.
Так непомітно діти підросли. Щасливий день, а в серденьку тривога. Бо перед нами наші першачки. Вже й перед них лягла до знань дорога. Такі дорослі, впевнені, щасливі, всі поспішили на шкільний дзвінок. Цей день для них сьогодні особливий, бо у життя доросле вже ступили крок. Тож хай щаслива доля ваша буде. Ростіть здорові і щасливі діти. Творіть добро, щоб шанували люди, а ми, батьки, будем за вас радіти.
Доброго доброго дня! Вас вітає школярки нова сім'я. Ново однокласники всі разом руш, що перебував на країну нуж.
Не дарма ж нас будуть звати, всі у школі перший клас. Будем дружно ми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Викривати швидше двері, привітати ще у нас зустрічає шкільна людину, іде до тебе перший клас.
Читаю сад, генекіни, петацькі, тут там тут гуляти і навчатися любки.
Ой, веселе свято в нас, я прийшов у перший клас, небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я тебе чекав, щоб піти до школи.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, я дуже-дуже вас прошу.
Сьогодні я прийшов до школи і буду звати школярем. А перша вчителька у класі нас познайомить з букварем.
Земля цвіте узорами і далі голубі. За все, країно зоряна, ми дякуємо тобі. За свято перше вересня для нас в календарі, що ми тепер із вересня українські школярі.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Люблю я країну, не зраджу її ніколи. Мене тому навчатиме не зла українська школа.
Ем, Люблю я Україну, бо тут моя дорога, бо скоро, бо скоро мир настане, бо скоро перемога.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми Йдемо у перший клас, зошити, олівці. Сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Усе горить у наших молодих руках, бо навчання – важлива і важка робота. Головне, ми в душі патріоти.
Спасибі, вчителі, що поряд із нами, майбутніми випускниками. Ми подякуємо вам усоте. Головне, ми в душі патріоти.
Обіцяємо на фініші не зламатися, стати опорою школі намагатися, бути всі разом не поодинці, головне, ми в душі українці.
Перше вересня, час воєнний, та залежить від тебе і від мене, як цей рік останній прожити, а головне, ми в душі ще діти.
Ми класна єдина родина, і в серцях живе Україна. Позитив, талант, успіх буде, головне, що в житті ми справжні люди.
Перемоги ми всі чекаємо, вона близько, ми точно знаємо. Буде мир, сонце правди буде. Головне, в душі ми справжні люди.
Ми прийшли до школи в самий перший клас, так що зустрічайте всі ви нас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас.
А далі запрошуємо всіх на перший урок у свої класи, де отці окроплять свяченою водою і класні приміщення.
Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.